Вітаю вас, шановні пані та панове. Моє ім'я Геннадій і говорю я з вами з Києва. Одразу хочу попередити, що нічого нового я вам не скажу. Усе, про що я буду говорити, можна знайти в інтернеті. Сьогодні інтернет рясно майоріє різними вченнями і теоріями про те, як нам треба жити. Основними у цих науках, як на мене, є такі вічні категорії, як покаяння, прощення і пожертви. Звісно, що єдиний спосіб перевірити будь-яку теорію – це є практика. От я й пожертвував 600 грошових одиниць в одну структуру інтернету. За місяць отримав понад 1500 тих самих грошових одиниць. Як це працює? А ось як. Основна пожертва триває один місяць. За цей період ви переказуєте гроші з вашої картки другій людині із системи, звісно. А коли спливає місяць часу, інша, вже третя людина із системи жертвує вам на 30% більше. Якщо ця третя людина не пожертвує вам, вона блокується і залишається при своїх інтересах, при своїх грошах. Тоді вам жертвує інша людина. Так працює система. Якщо ви вирішили пожертвувати кошти на 3 місяці, вам пожертвують вже на 40% більше. На 6 місяців на 50 і на 12 місяців на 60 відповідно. Ви пожертвували, приміром, на 6 місяців і вирішили забрати ваші гроші раніше. Вам повернуть ваші кошти, плюс лише 30%. Так само і на 3 місяці, так само і на 12 місяців. Є в системі і ризиковані пожертви. Більший ризик – більші гроші. Вони збільшуються ще на 15%, тобто 3 місяці 55, 6 – 65 і 12 – 75. Але якщо забираєте пожертву раніше, вам повернуть лише ваші гроші. Як на мене, це справедливо, бо у всіх цих випадках йдеться про складний відсоток. Це відсоток на відсоток. Ось як то виглядає. Наприклад, 100 грошових одиниць. Чому я кажу грошові одиниці? Тому що це загальносвітова структура. І не має значення, де ви мешкаєте і якими грошима користуєтесь. Пам'ятаєте? В інтернеті ми стаємо громадянами планети. Отже, 100 одиниць на 3 місяці 40%. За місяць маєте 140 грошових одиниць.
А ще за місяць ваша пожертва зростає знову на 40%, але не від 100, а вже від 140. Одним словом, під кінець третього місяця вам пожертвують у 2,7 рази більше, ніж пожертвували ви. Якщо ваша пожертва триває 6 місяців, вам пожертвують в 11 разів більше. Ну і тут видно все, тому що одне діло проценти, а друге зовсім інше діло рази. Тут все зрозуміло і так. У це важко повірити, але легко перевірити. Може, це видається комусь неймовірним, але саме так працює система МММ 2012. Сьогодні всі знають про МММ 2012. А чи знають усе? Як, наприклад, повернути борг чи придбати щось за третю частину ціни? Ну, звісно як. 3 місяці, ризикована пожертва в 3 рази. Як отримувати щомісяця більше як 2000 доларів, жертвуючи 20 гривень щомісяця, які і втратити тепер не шкода. Тепер ви знаєте, як це працює, от і плануйте свої фінансові можливості. Звідки ж беруться кошти? Вічне питання. Звідки беруться кошти? По-перше, усе вирішує сума. Сума у нас йде по вертикалі. Отут такий долар намальований. Хтось кладе більшу суму, хтось меншу. Якщо на довгий проміжок часу меншу суму кладуть, тому що результат саме бачите який, наскільки збільшується ваша пожертва. Сума нічим не обмежена <clears throat> і має бути кратною 10. Час по горизонталі. Одна людина жертвує на місяць, друга на 3, на 6, на 12 місяців і так далі. Ви жертвуєте тому, от, наприклад, ви пожертвували на місяць, ви жертвуєте тому, хто зробив це раніше, тобто цій людині, коли приходить в неї час виплат. Отут вона має отримати гроші, ви її жертвуєте. Ви поклали більше, у вас хватає грошей, щоб заплатити йому. Вам жертвує той, хто прийшов після вас. І так далі. Ви розумієте, на сьогоднішній день в МММ більше як 3 мільйони людей. Значно більше. І я б тут мав би малювати 3 мільйона рисочок, щоб було все понятно. Це просто як приклад. Все тут відбувається у МММ, як в будь-якій піраміді. Наступні платять попереднім.
Я, наприклад, отримую пенсію не з тих грошей, що відраховували з моєї зарплати 10-15 років тому, а з відрахувань працюючих сьогодні. Так само і в банках, кредитних спілках тощо. По-друге, я пожертвував 600 гривень, а отримав більше як 1500 гривень. Ви спитаєте, як це сталося, що мої гроші стали зростати більше як на 30%? Та дуже просто. Я розповідаю людям усе те, що розповів вам. І за це система дарує додаткові бонуси. Як ви гадаєте, я ці гроші понесу в банк, де вони будуть зростати максимум на 2% в місяць. Причому від суми, від якої я вклав. От по цій червоній лінії, так? Чи може я понесу гроші в систему, де гроші зростають по цій синій лінії, за цим синім графіком? Чим же відрізняється суттєво від існуючих фінансових інститутів МММ 2012? МММ не збирає кошти до одного місця. Організатор МММ не володіє цими коштами. Гроші знаходяться у кожної людини на власній картці, на власному рахунку. Взагалі, юридично МММ не існує як організація з адресою офісу. Система існує в інтернеті, віртуально. Як вже давно існують віртуальні гроші. Ми називали їх завжди по перерахуванню, російською «деньги по перечислению». Пам'ятаєте? Оце і були і віртуальні гроші, тепер вони є і в інтернеті. МММ дозволяє людям робити пожертви безпосередньо один одному і в сотні разів більше, ніж відсотки в існуючих фінансових пірамідах, бо роблять це без посередництва тих самих фінансових структур. Саме тому МММ 2011 згуртувала навколо себе 35 мільйонів прихильників лише за півтора роки, а МММ 2012 більше як 3 мільйони лише за місяць. В історії людства жодна ідея, партія чи релігія не збирала такої кількості простих людей за такий короткий проміжок часу. Є ще одне питаннячко. Якщо піраміда може виплачувати такі шалені кошти, як МММ, то в чиїх кишенях осідає оця різниця, що заштрихована помаранчевими рисками?
Подивіться навкруги. Пройдіться по своєму місту. Кому належать найрозкішніші будівлі у вашому місті? А чи збільшилась кількість банків останнім часом? Зверніть увагу, сьогодні фінансові структури просто закидають нас рекламою з пропозиціями депозитів чи легких кредитів. А років 20 тому доступ до таких послуг мало дуже вузьке коло обмежених персон. Згадайте історію. Як відбувалися світові кризи і чим вони закінчувалися? Звісно, світовими війнами. Кожного разу цьому якраз передував легкий доступ до грошей, бо станок, що друкує американські долари, перейшов до рук купки приватних власників саме перед Першою світовою війною. Тепер їх називають ілюмінатами. В інтернеті все про це є. Ну, виникає ще традиційне питання. І воно логічне, і дійсно так. А що станеться, коли усі люди будуть у системі МММ 2012? Справа в тому, що це і є мета МММ руху. І про це ми поговоримо наступного разу, бо надто поважна тема. Якщо коротко, основна ідея МММ руху геть зовсім не в отриманні легких грошей. Властімущі нас все життя розділяють, щоб маніпулювати нами на власну користь. МММ-рух дає нам шанс навчитись довіряти один одному, незалежно від статі, віку, кольору шкіри, мови спілкування тощо. Разом ми сила. Поодинці ми лише жертви. Адже відомо, і дуже давно відомо, що в будь-якій країні, будь-якій державі звичайні люди в сумі завжди багатші за уряд укупі з олігархами. Це очевидно. Тому нам варто об'єднуватись, щоб не пропасти поодинці. Подумайте, як можна заборонити людям жертвувати один одному власні кошти, коли до цього закликають всі релігійні, громадські організації, благодійні фонди? А? Зараз створюється чимало пірамід, що використовують принципи і навіть назву МММ. В народі кажуть, можна вкрасти відро води, але не можна вкрасти джерело. Джерелом МММ 2012 є Сергій Мавроді із соратниками, що побачили можливість раніше, ніж вона стала очевидною.
Оце адреси офіційного сайту та моєї візитки. Я один з тих, що побачив цю можливість. Занотуйте ці адреси та користуйтесь виключно інформацією з першоджерел. Може, це видається дивним, але я не буду закликати вас прийняти участь в МММ 2012. Більш того, перелічу вам ряд обставин, за яких ні в якому разі не слід цього робити. Структура МММ дуже проста, тому підходить не кожному. Надто великі зміни відбуваються у людях, в їх свідомості та житті. Не всі до цього готові. Поставтесь до сказаного поважно, не як до маркетингового прийому. На жаль, це правда. Хто ще бажає втратити своїх друзів, а? Можу точно сказати, якщо вступите в МММ 2012, від вашого сьогоднішнього життя мало що залишиться. Коли ви будете дарувати вашим коханим достойні подарунки, ваше оточення може виявитись не готовим до цього. Коли ви будете розповідати друзям про свої успіхи і про інший рівень доходів, вони будуть посміхатися вам. Але чомусь ви скоро перестанете спілкуватись. Коли у вас стане в 5, в 10, в 100, у 1000 разів більше грошей, ніж зараз, багато людей будуть вас просто тихо ненавидіти і, спілкуючись, посипати свою мову лестощами. І не кажіть, що у вашому випадку все буде інакше, бо більшість з нас були у вашому стані і спробували це на власному досвіді, на власній шкурі, хотів сказати. Друзі уходять, стосунки втрачаються, життя безповоротно змінюється, бо з ким поведешся, від того й наберешся. Так, ви можете бути вільним, багатим та щасливим, але ціна надто велика. Якщо ви дійсно бажаєте назавжди вирішити усі свої проблеми з грошима, це можливо. Без будь-яких прикрас. Це просто можливо. Саме для вас, у вашому віці, у вашій країні, у вашому місті, у вашій родині і з вашим достатком. Ми можемо допомогти вам у цьому, але вам прийдеться дещо засвоїти. Якщо ви дійсно цього бажаєте, це станеться. Але вороття вже не буде. Якщо маєте хоча б маленький сумнів, закрийте цю презентацію. Вийдіть із цієї кімнати просто зараз і ніколи вже не питайте, що таке МММ, чергове шахрайство чи шлях для всіх.
Дивно, ніхто не вийшов. Свобода – солодкий плід. Спробувавши одного разу, ви вже не зможете відмовитись. І ще пару моментів, що, маю надію, відсічуть не тих, не готових до цього. Вам прийдеться жертвувати власні гроші іншим перед тим, як пожертвують вам. Вам ніхто не дасть ніяких гарантій. Ви можете все втратити. Бо систему будуть намагатись зруйнувати самими підступними способами. Вона як кістка в горлі тимчасовим власть імущим. Нагадаю, що носієм влади в Україні, згідно Конституції, є народ. Ви можете сказати собі, та ну його, я і сам усе знаю. Але чому тоді ви ще й досі не маєте те, про що мріяли? І скільки років ще маєте виживати, чекати, надіятись на когось, бігати по одному тому ж колу? Чи може ви вже й не мрієте? Самі знання розуму не додають. Для цього їх треба перевіряти на практиці. Я не кращий за інших, але й не гірший. Я просто інший. І шукаю інших. Тих, хто вже не чекає змін на краще від когось чи когось, чи надіється на щось. Шукаю тих, хто бажає сам змінити власне життя. Кажуть, що лише дурні вчаться на власних помилках, а розумні вчаться на чужих. То на чиїх помилках вчаться розумні, я вас питаю? А? Виходить, на помилках дурнів. На сам кінець хочу вам побажати. Не слухайте нічиїх порад. І моїх теж. Порада – це самий дешевий товар. Він геть нічого не вартує. Слухайте лише себе, своє сумління і перевіряйте усе на практиці. Відомо, що невдахи наперед усе знають, навіть не спробувавши. А успішні люди вчаться все життя. МММ 2012 щойно стартувала, і кожен може потрапити у першу хвилю. У те, що ви почули отут щойно, важко повірити, але надто просто перевірити. Оце і все, що мав сказати вам сьогодні. Почнімо довіряти один одному, бо нас все життя розділяють, щоб володарювати нами. Пожертвуй іншому, і тобі вернеться стократ. В МММ Усе платиться і всім. Разом ми зможемо все. Фінансовий апокаліпсис неминучий. Саме про це ми і поговоримо наступного разу. Дякую вам за увагу і терпіння. Бажаю успіху у всьому. З вами був Геннадій з Києва. До нових зустрічей в етері.